Мова – це код ідентичності народу. І всі прекрасно знають, що це справді так. Мова – це про країну, про внутрішню людську вроду. А хтось досі каже: «Какая разница? Какой пустяк?» Мовляв, в Бельгії три мови, в Швейцарії чотири. І люди там живуть начебто пречудово. А в нас є своя. Навіщо нам чужі орієнтири? Від кого залежить твердість українського слова? Від тих, хто спалював наші підручники, завжди нам нав'язуючи свій могучий язик. Ми всі мимоволі були практично заручники, але все ще чуємо: «Мне так проще, я так привык». Власну мову мають далеко не всі країни. Уявіть, який скарб мати щось своє. А ми нащадки Тараса, ми з України, і кожна людина сама своє щастя кує. Мова плине із серця, це наша з вами дитина, а дітей завжди підтримують, попри все. Нехай з наших вуст лине лише солов'їна і посмішку добру у кожну хату несе.